Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Усім миру та добра. Сьогодні дванадцяте серпня, зараз дев'ятнадцята година. Я для вас знімаю відео, приємного перегляду. Сьогодні покажу вам, що зробили. Ось, друзі. Ось курочки. І ось, друзі. Молоді кури, одна туди зайшла. Сьогодні я хотів позамітати нарешті на подвір'ї, але не вийшло. Вчора застелив підстилку нову. Застелив новою підстилкою. Як ви можете бачити, тепер у них буде де нестись так. Буде більше сіна і воно чистіше, тому що тут, як ви знаєте, ночували молоді кури, і вони залишали багато посліду. Тому замінив, а ті молоді кури я вже буду тих привчати, сюди вже привчаю в курник заходити до курей. Не буду там ночувати, я вже зачиняю ту клітку, просто не було можливості. Не допускало. Там зараз покажу вам. Ось не допускало, але, але вже допускає. Тому воно отак зачиняється. Ось уже і зачиню. Відразу на вечір, друзі, щоб вони нам не ночували, а вранці відчиню. Сьогодні, зараз вам ще дещо покажу. А що сьогодні робили? Покажу вам. Бачите, як багато кропиви і зілля. Оце курам на днів два-три вистачить. Точно. А ось ви помічаєте, можливо, тут менше показував, але ось навели порядок з дідусем сьогодні. Тепер тут немає цієї кропиви, де міг навіть з корінням її повиривав. А так її не залишилось нічого такого. Ось і тут уже чисто, як ви можете побачити. Ось, друзі. І ось тут. Ось такі сьогодні робили таку справу, таку роботу.
Зараз покажу вам, що зварили на завтра курочкам їсти. Ось, друзі, покажу вам на завтра. Зварили лушпиня години три назад курочкам. Ну і кролям можна давати. Може, ще потовчемо. Якраз буду що їсти курочкам. Буде таке. Ось показую, що завтра будуть їсти. На цілий день дамо. Ось, бо мене запитують, що кури даю вранці. Наприклад, кожного дня там. Ось, буває, що даємо, даємо цю картоплю варену або лушпиння з картоплі. Так ось у нас такий вечір. Уже збираємо кизил. Ось, друзі, ось їмо, збираю. Дуже смачний, який падає. Який падає, то він достиглий. Бо він вже достиглий, а він падає. Який ще висить, може ще такий зеленуватий, недостигший. Але вже червоніє. Ось, друзі, скільки червоних цих ягідок. Ось, друзі, кизил. А у вас є росте кизил вдома чи не? Напишіть у коментарях. Таке небо чисте. До речі, вчора ми спостерігали зорепад. Сьогодні він теж казали, що буде. Тому можете десь з дванадцятої години. Може навіть краще. Так, десь з дванадцятої, друзі, краще. Ще з дванадцятої години дивитись, але вчора з дванадцятої десь години ми спостерігали з мамою такий зорепад. Було небо після дощу, ввечері в нас дощик пройшов. Так вияснилось, таке, і ясне небо таке було, без місяця, але багато зірок і падали там. Це дуже гарне явище. Якщо менші зірки, то за одну мить. А якщо такі більші, то може десь секунд три-чотири летіти, то їх можна якось довше якось побачити можна. А які маленькі, то, звісно, складно побачити, якщо так не зорієнтуєшся. Ось це виноград такий. Це ми взяли, ось, друзі, у сусідів такий виноград. Відщепили, як сказати, навесні.
Такі гілочки поставили в банк, в таку вазу. І, теп-, і там, поки вони пустили коріння. Так ось, прийнялась одна, інші чомусь пропали. Не знаю за що, можливо, і спека, а можливо, оцей кріт риє, бачите? А так один прийнявся. До речі, друзі, на моєму господарству переважає більша кількість курочок породи домінант. Навіть можу вам показати окремі курки. Ось ця курка породи домінант. Циганка, ця пеструшка. Ось ця курочка породи домінант. Ця, ця білушка, оці і ось ця. Багато, друзі. Так ось, як... Ось розкажу, де виникла ця порода, в якій країні. Вона виникла в Чехії. А яка вага, яка середня вага птиці? Курочки, друзі, від двох до двох з половиною кілограмів середня вага, а півника від кілограму вісімсот до двох кілограм трьохсот грам. триста грам. Ось, друзі. Це така середня вага. Ось, друзі, кури. Йдіть уже спати, уже вечір. А я з вами, друзі, буду прощатись. Бажаю, бажаю всім миру, добра. Дякую за перегляд цього відео. Кому сподобалось це відео, то попрошу вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.